Добрий день, шановні глядачі. Ми продовжуємо спільний проєкт видавництва «Дух і Літера» і UKRLIFE.TV. І сьогодні говоритимемо не про книги, а про подію, яка відбулась кілька днів тому у Львові. Справа в тому, що в листопаді минулого року в Українському католицькому університету у Львові пройшов такий захід. Це ювілейний форум з нагоди 40-ліття Української гельсінської групи. Також одночасно з тим відбувся другий Кримський форум. І обидва форуми, серед іншого, висловили тривогу щодо нинішньої ситуації, яка є в Україні, але не мали на меті дати якісь конкретні настанови, що можна зараз робити. Та, можливо, і не справа тих сивочолих і поважних чоловіків давати якісь настанови. Можливо, до сьогоднішніх загроз маємо бути готові ми, тобто молодь. І тоді Мирослав Маринович, такий відомий дисидент, публіцист, громадський діяч, задумав, замислив скликати круглий стіл молодих експертів. Такі молоді експерти обирались серед різних галузей, різних сфер, але головне, що кожен з них вже мав за плечима певний вдалий проект, громадський проект, який відповідав на сучасні виклики. І темою такого мультидисциплінарного круглого столу була насильство, ненависть, облуда. Або, іншими словами, ми говорили про військову агресію, пропаганду ненависті та інформаційну війну. Таким чином, Інститут релігії та суспільства УКУ спільно з молодіжною ініціативою «Principium» і за допомогою Центру юдаїки НаУКМА провели цей такий молодіжний експертний круглий стіл. І серед учасників цього круглого столу були дуже різні люди. Це представники і православної церкви, і греко-католицької, були і мусульмани, і юдеї, були видавці, журналісти, громадські діячі, люди, які працюють зі школами, з громадами на місцях, з осередками. І, зокрема, сьогодні ми говоримо з Арсенієм Фінбергом, керівником проєкту «Цікавий Київ» і відомих волонтерських проєктів, про які, можливо, Арсеній розповість сам, і Олексієм Сіговим, редактором видавництва «Дух і Літера». Вони теж були учасниками круглого столу і спочатку, мабуть, трошки розкажуть, про що саме йшлося там.
Привіт.
Взагалі, мені здається, що це було перше подібне міжконфесіональне і взагалі молодіжне зібрання, коли зібрали найактивніших представників громадських молодіжних організацій, які представляють різні релігійні сторони. Тобто там були греко-католики, були пастори протестантських церков, був імам. І також було чимало громадських проєктів, які там досить відомі в масштабах країни. І це була перша спроба загального збору для того, щоб разом шукати підходи, шукати вирішення тих проблем, з якими Україна сьогодні стикнулася.
Так, мені також було дуже цікаво, що географія була дуже різноманітна. Тобто ми могли побачити активних молодих людей з Криму, Донбасу, Кривий Ріг, Західна Україна, Центральна. І це теж був цікавий момент зустрічі. Якось налагодити час, можна сказати, подивитися, що зараз відбувається в тих містах, чим живуть молоді люди і як вони можуть об'єднувати зусилля.
Крім того, незважаючи на те, що кожен з учасників був дуже активний в своїй громаді, в рамках своїх проєктів, на жаль, дуже мало інформація про їх діяльність була взагалі поширена і була відома іншим учасникам. Тобто кожен на своєму місці, в своєму місті і в своїй громаді робив чимало цікавих проєктів, але, на жаль, через багато причин, деякі з яких ми обговорювали в рамках круглого столу, інформація про ті позитивні зрушення, вона просто не доходила до широкого загалу.
Можливо, поговоримо трошки змістовно, що саме там обговорювалось.
У нас було декілька блоків, було три основні заявлені теми. З вашого дозволу, я зачитаю ці теми, щоб можна було їх проговорити більш детально. Тобто першим питанням було, як можна більш ефективно протистояти російській агресії та насильству, як фізичній, так і інформаційній. Потім друга тема була, як оберегтись від ненависницької пропаганди. І третя була тема, як оберегтись від інформаційної війни та фейкової лавини. І це були такі глобальні теми, які більш детально ми обговорювали на круглому столі.
Мені дуже сподобався формат. Тобто, дійсно, та увага, яку надали експерти молоді, вона заслуговує на окрему відзнаку. Тобто, дійсно, була можливість висловитися, почути іншого. Я дуже, наприклад, втомився від слухання. Тобто, дійсно, з одного боку, дуже насичена інтелектуальна робота, з іншого боку, настільки різноманітні теми, що потрібно було серйозно працювати. І цей формат, коли протягом 1,5 години обговорюють, потім перерва, знову обговорення, і нарешті наприкінці кожної секції висловлюються 4 експерти, мені здався дуже вдалим. І навіть та робота підсумкова, яку ми провели вже разом з експертами і, власне, учасниками круглого столу, мені теж здалася як певний формат, який можна розвивати і надалі.
Також дуже цікаво було дізнатися про ту роботу, яку робить кожен з учасників в себе на місці, тому що кожен з нас так чи інакше робить якісь проекти, які направлені на подолання цих проблем. Але підходи в кожного свої, аудиторія в кожного своя і досвід кожного свій. І тому саме коли учасники круглого столу розказували, як їм це вдається, як їм вдається долати пропаганду, як їм вдається якісно працювати зі своєю аудиторією, цей досвід був дуже корисний всім учасникам для того, щоб можна було застосовувати це вже в своїй громаді.
Так, мені здається, що той головний мотив, яким керувався пан Мирослав Маринович, коли збирав нас, тобто запропонувати і винайти якийсь певний новий механізм для громадської дії, громадської акції, він поступово трансформувався у щось істотно інше. Тобто це була спроба ідентифікувати ті зусилля, які кожен з нас докладає у своєму секторі, і зрештою змін, які відбуваються у різних прошарках, у різних сферах, і це було цікаво. Тобто я, як видавець, який займається виданням книг, мені може часто видаватися, що я перебуваю десь, умовно кажучи, поза основними напрямками громадської діяльності і політичної сфери, але побачити, як кожен з нас робить свою справу і разом з тим є можливість впізнати один і той самий мотив між учасниками, це теж досі важлива річ. І насправді хотілося б і надалі підтримувати той зв'язок, бо дійсно така розвіртуалізація є дуже корисною. Вона певним чином дозволяє якось і критично поставитися до власної роботи, подивитися, де слід чіткіше переосмислити навіть свою роботу, де слід більше докладати зусиль до співпраці, вона є дуже, дуже важливою.
Я думаю, сучасна тенденція такова, що для більшості молоді соціальні мережі замінили взагалі новинні ресурси і стали основним джерелом отримання інформації. З одного боку, це добре, тому що це дозволяє максимально оперативно отримувати інформацію, а з другого боку, це дуже сильно створює так званий інформаційний вакуум. Тому що в своїх соціальних мережах ми обмежуємо своє коло спілкування тим, що ми хочемо бачити. І ті самі соціальні мережі розуміють, яка інформація нами сприймається краще, яка сприймається гірше, і підсовують, надають нам саме ту інформацію, яка нам більш подобається. І, відповідно, через те кожен може жити в своєму невеличкому інформаційному світі, всередині того самого Фейсбуку або ВКонтакті, або інших мереж, не розуміючи глобальних тенденцій, не розуміючи реальних подій.
Але мені здається, що серед цього колу молодих експертів, як нас назвав пан Мирослав, все ж таки не було незгоди. Тобто так чи інакше, коли обговорювали ці достатньо такі глобальні і загальні питання, всі так чи інакше погоджувались. А от вже на етапі пропозицій якихось конкретних дій, тоді вже дійсно були відмінності, бо кожен, Олексій правильно каже, кожен працює в своїй сфері. Хтось працює зі школярами, а хтось видає книжки.
Ну, звісно, я думаю, все ж таки критерієм того, що ми зібралися, там була певна система цінностей, яку поділяли всі учасники круглого столу, незважаючи від їх релігійних груп або конфесій, там, цілі і уподобання у всіх були більш-менш єдині. Так ми вирізнялись в підходах, і там люди, наприклад, які пройшли АТО, вони мали абсолютно іншу точку зору на питання примирення чи питання того, як варто вести подальшу інформаційну кампанію. Але, тим не менш, розуміючи загальну ціль, ми майже в кожному питанні могли досягати консенсусу.
Але як ви думаєте, чи ці люди, які були представлені на тому круглому столі, це є зріз суспільства, принаймні цієї вікової категорії, чи ні?
Ну, я думаю, Арсеній правильно каже, це певний зріз цінностей. І важливо побачити, і те, що надихає, що ці цінності можуть бути представлені зовсім в різних секторах. Тобто людина, не зважаючи на останній свій бекграунд, я маю на увазі, звичайно, той досвід, який маю я за останні 3 роки, не можна порівняти з людиною, яка була або полоненою на території Російської Федерації, або пройшла через Іловайськ. Але побачити і розпізнати, що у нас можуть бути певні прагнення дуже конкретні, дуже прагматичні щодо розбудови громадянського суспільства в Україні, це дуже важливо. Чи можна казати про загальний зріз? Напевно, ні, але мені здається, такої мети і не було.
Я думаю, що ми не можемо в ніякому казати, що це зріз, а тим більше про те, що він був репрезентативний. Тому що, хоча, якщо ми сказали, що нам треба було зібрати найактивніших представників різних релігійних громад та громадських груп, то це було б більш показово, тому що головним критерієм відбору в цю групу було саме те, що у людей за спиною був вже певний досвід, досвід впровадження тих чи інших і інформаційних, і практичних проєктів, чи то в громадській сфері, чи то в релігійній сфері. І ці люди користувалися певним авторитетом серед своїх груп і мають на них певний вплив. І саме про те, як мультиплікувати цей вплив, як поширювати цю інформацію серед набагато більших кол аудиторії, ну і взагалі як перейти від контексту зрада перемога до концепту більш дійових новин. А про це ми чимало дискутували в дискусії.
Так, мені здається, цей фактор релігійності контексту теж є досі важливим, бо одна із тем, яку ми багато обговорювали, до якої постійно поверталися, знов-таки, що дуже великий масив інформації, яким ми живемо щодня на сторінках Фейсбуку, він просто не потрапляє до великої кількості українців. І насправді релігійні громади, вони мають той альтернативний вихід на аудиторію, з яким варто працювати. І насправді я б сказав, що для мене важливим було почути дійсно певну єдність у прагненнях робити спільну роботу. І це досі унікальний досвід у рамках того, що переживає сучасний світ, не лише Україна. Побачити, як імам, представники різних релігійних конфесій, іудеї разом говорять про важливість підтримки і розвитку діалогу, це щось унікальне. Тобто це той приклад, який з одного боку має стати практичним у межах України і який може стати приміром для того, що відбувається в релігійній сфері у світі.
Також ми чимало говорили про те, як боротися з фальшивими новинами і з неправдивими новинами, які приходять до нас з-за кордону або навіть генеруються прямо в Україні. І ми обговорювали, як можемо більш ефективно впливати на те, щоб ці новини помічались саме, що вони є недійсними, і як не допускати їх до широких аудиторій. І були запропоновані шляхи, які були абсолютно практичними, які вже зараз починають приміняти світові новинні гіганти, для того, щоб все ж таки робити більш детальну і більш якісну перевірку кожної новини, для того, щоб не сіяти паніку, а працювати в конструктивному ключі.
З тих пропозицій, таких вже більш практичних, які були висунуті в кінці круглого столу, чи побачили ви для себе якісь можливості подальшої реалізації і впровадження цих пропозицій в цій сфері, якою ви займаєтесь, тобто в вашій роботі?
Ну, я б сказав, що з дуже конкретних ідей, які там проявилися, це знов-таки ціла серія потенційних книжкових видань. Зокрема, ми мали розмову із представниками кримсько-татарської спільноти, ми мали розмову із дисидентами, і стало зрозуміло, на що варто акцентувати увагу в роботі із ідеями щодо громадянського суспільства. Тобто, наприклад, мене дуже вразила розповідь Аліма Алієва, і стало зрозуміло, що та симпатія, яку зараз мають українці щодо кримсько-татарської спільноти, її варто трансформувати у щось більш стале та конструктивне. Насправді ми дуже їх захоплюємося ними, але мало знаємо. І це дуже проста річ, яку варто зробити. І тому, напевно, книжкове видання може великою мірою цьому посприяти. Так само це стосується і зв'язку, який насправді іноді може видаватися штучним, це зв'язок дисидентства та 60-х років і того, що відбувається зараз тут. І мені здається, що зараз із розповіддю, наприклад, Геннадія Афанасьєва випливає, що ті практики і консолідації, і певної етичної відповіді, які мають люди покоління Зісельса або Мариновича, насправді знов зараз стають дедалі важливішими.
Актуальними.
Хочеться сказати, що взагалі практика поширення вдалих історій успіху, чи то в різних релігійних громадах, чи то в різних громадських організацій, і розповсюдження вдалого досвіду на інші міста, на інші регіони, на інші громади, це було одним з головних рекомендацій. Тобто, крім того, щоб люди слідкували за новинами в соціальних мережах, показувати на прикладі таких самих людей, як вони, як можна міняти, як можна щось змінювати, як можна реально щось зробити в сьогоднішніх умовах. І на круглому столі ми говорили про те, що можливо поширювати такий досвід, в тому числі для тих, хто входить в протестантські церкви чи то в греко-католицькі. Просто тим самим заохочувати людей щось робити і починати робити якісь зміни самотужки, а не чекати, поки ці зміни прийдуть зверху.
Те, що мені було дуже важливо почути, часто ментально я до цього повертаюся, але варто 2 дні проговорити, щоб ця ідея стала, ну, скажімо так, гідною втілення. Це розмова про інститути експертів. Тобто стало зрозуміло, що нам дуже бракує такого усталеного, критичного, поважного погляду до експертів. То та лавина інформації, яка зустрічає нас щоранку на сторінках соцмереж, вона не дає змоги емоціям перевтілитися у щось більш конструктивне та, власне, розкласти певну мапу та реальності. І насправді ми бачимо, що це стає основою для великої кількості пропаганди та, власне, керування емоціями, хочемо ми того чи ні. Не обов'язково це має бути якась певна маніпуляція ззовні. Так? Ми просто під впливом цієї лавини самі втрачаємо певну орієнтацію. Всі стають експертами або з комунальних питань, так, або з зовнішньої політики. І хочеться, щоб саме суспільство посприяло становленню інституту експертів, щоб ми більш уважно помічали, хто має висловлюватися і, власне, висловлюватися відповідально з того чи іншого питання.
Також було важливо тим, що завдяки цьому колу була можливість ділитися експертами. Тобто, якщо ми знаємо людей, які реально розбираються в якомусь питанні, можемо передавати іншим ЗМІ по всій Україні, для того, щоб вони могли отримувати правдиву інформацію про події, а не псевдоінформацію.
Для мене досвід цих двох днів був таким неординарним. Було дуже цікаво в такому темпі говорити про доволі ґрунтовні запитання. Мені дуже імпонувало, що всі учасники круглого столу дуже толерантно ставились до слів один одного, намагалися слухати один одного. Хочу запитати у вас, що для вас, що для вас приніс цей круглий стіл, цей досвід, і що далі будемо з цим робити, з цим досвідом?
Перш за все, контакти. Перш за все, контакти людей з усієї України, з якими можна і потрібно робити разом спільні проекти для боротьби з пропагандою, для поширення власних практичних кейсів, або просто для спільних проєктів, для зміни інформаційної парадигми молоді по всій Україні. Ну і крім того, ми сформулювали для себе напрямки, в яких є потреба рухатись. Да? <clears throat> Це не буде дія дня завтрашнього, це дія, яка потребує спільної роботи багатьох сторін, іноді співпраці з державним органом, іноді співпраці з громадським сектором, але тим не менш це напрямки, в бік яких можна рухатись для того, щоб все ж таки ми робили новини в своїй країні, а не їх нам нав'язували зовні.
Те, що мене дуже вразило, це наскільки зовсім різні учасники, по суті, зійшлися навіть підсвідомо на тій думці, що з одного боку, звичайно, слід реалізовувати проекти просто зараз, конкретно діяти і втілювати, з іншого боку, слід тримати певну перспективу. Тобто навіть у ситуації війни з Росією ніхто, мені здається, не розраховує на те, що вже завтра та післязавтра вона завершиться. Тобто це питання, якщо не багатьох поколінь, то принаймні тих поколінь, які вже зараз підростають, і тих, хто зараз керує і політичною сферою, і інтелектуальною. Тобто ця можливість поєднувати дуже конкретні речі із розбудовою певної майбутньої ідентичності України, вона теж щоразу поверталася як ідея. І дійсно вона дуже Здраво втілювалася у тій простій істині, що щоб будувати, треба знати, з ким будувати. Отже, для мене було великим натхненням розуміти, що щоразу, коли я чув висловлення одного з учасників, в мене було відчуття, що ці контакти треба обов'язково передати моїм колегам, друзям, партнерам, яких я знаю. Тобто існує дуже багато різних громадських організацій, громадських установ, які діють і навіть не підозрюють, що хтось готовий підставити своє плече, і навіть набагато легше робити певні проекти. І вже відразу можна це робити в атмосфері солідарності і довіри, що для цього не треба долати певні сконструйовані питання, не знаю, егоїзму, бюрократії, що є люди, які готові підхоплювати.
Або навіть робили подібні проекти в інших регіонах, набили свої шишки на цих проектах і можуть поділитися тим, що варто робити, а що не варто робити.
Так.
Так, ну мені здається, що дійсно от на ці сучасні виклики, які існують перед нами, це і агресія, і ненависть, і інформаційна війна, ми можемо відповідати якоюсь толерантністю, якоюсь згуртованістю і дією, мабуть,
Позитивними новинами.
і позитивними новинами.
Так, позитивними новинами розуміти, що коли ми думаємо, що ми щось робимо на краще, то це не просто якась, не знаю, зухвалість або гола теорія, а насправді це є найважливішим критерієм. Тобто розуміння, що те, що нас надихає, це втілювати важливі проекти і розуміти, що вони приносять користь.
Ну і мультиплікація будь-яких успіхів – це також є надважливо, тому що якщо ми зробимо добру справу в себе, це одне, але якщо ми подібних добрих справ зможемо показати іншим людям по всій Україні, як їх можна робити, і що їх можна досить легко впроваджувати в життя, це вже вихлоп від цієї доброї справи буде в рази більший.
Добре, не знаю, чи зуміли ми розповісти про те, що відбувалося у Львові кілька днів тому, тому що це дійсно було щось унікальне, як на мене. Ми висловлюємо подяку організаторам цього круглого столу, передусім пану Мирославу Мариновичу і так, всій його команді.
І всій його команді.
І дуже сподіваємось, що скоро такий діалог буде можливий і в широкому суспільстві, а не лише за умов круглого столу. Дякую.
Дякую.
Дякую тобі.